Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами дуже смачним пирогом. Нам потрібно яйця та цукор. Це все ми додаємо в чашу міксера. І також ще нам треба буде ваніль або ванільний цукор. Це все висипаємо та включаємо міксер. Приблизно будемо збивати цю всю масу сім хвилин. Наша маса дуже добре збилася. Тепер ми будемо додавати кефір та олію. Тут у мене є помічниця, яка мені допомагає. І також додаємо борошно. В борошно я додала розпушувач, перемішала і це все додаю на маленькій скорості, щоб його міксер перемішував. Все перемішалося. Я проходжуся силіконовою лопаткою по дні чашу, і щоб нічого не залишилось, і ще раз його перемішаю. Далі нам треба буде приготувати форму. Форму я застелила пергаментною бумагою, а низ я змазала олією. Це все виливаємо і ми будемо запікати це двадцять хвилин в розогрітій духовці на сто сімдесят градусів. Поки наш пиріг випікається, нам треба приготувати крошку для нього. Нам потрібно масло, борошно та цукор. І це все треба перемішати, щоб вийшла одноразова крошка. Пиріг випікався двадцять хвилин, і нам потрібно його змазати джемом. У мене абрикосове, абрикосовий джем, і я це все змазую. Все вирівнюємо. Можна більше, хто любить, щоб було джему більше. А якщо не дуже сильно любите, то десь приблизно грам двісті. Це все вирівняли і посипаємо нашою крошкою, яку ми розтирали. І знову ми ставимо в духовку на двадцять хвилин, щоб запікалося. Пиріг наш готовий. Йому потрібно дати постояти годинку часу, щоб він трішки охолонув. Пиріг получився дуже смачним, ніжним, воздушним. Попробуйте його приготувати. Я вам всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь і пишіть коментарі. Всім пока! До нової зустрічі!